Ну що, ми в пошуках чого? Бугеля.
Чого?
Правильно, нам треба піднятися наверх. Мало того, що ми кружляли, десь півгодини шукали той паркінг 2, щоб заїхати.
Так.
Заїхали і зараз будемо шукати, як нам піднятися на самий-самий верх.
Вот так.
Як думаєте? Ні, там мотузковий парк.
А я що, Я вже нічого не думаю. Я накосячила, я нічого.
Там мотузковий парк. Мотузковий. А ми йдемо шукати, нам треба піднятися до самої гури. До гури.
А. Зараз піднімемося.
Так що тут тюбінг.
Не воно. А, тут фільм буде, бачиш?
То тюбінг, який фільм? Так.
А от того, що люди лежать, і що чують. А чому вони
Ні, вони чекають вечора.
Та я тобі кажу, що буде фільм під відкритим небом.
Ну та не зараз. Але давай ідемо.
Ну, та зараз ні.
Як нам піднятися до гори?
А от там треба дати касу. Я Знаю, я тут знаю.
Що треба?
Касу, касу.
Знаєш, так? Каже, що тут знає. Ми далі подивимося як.
Так,
Поки шукаємо. А там буде видно.
Щось та й знайдемо.
Ти перший раз на такій парковці?
Я вже перший раз, то, що мені треба запаркуватися, заїхати. Тут в Буковелі взагалі машиною, то хіба дураки їздять, я так поняла. Ми в Тихлавах.
На який поверх їдемо паркуватися?
І на любий, чим пошвидше, щоб, курва, я не блудила, ще о, хлоп якийсь їздить з тележкою. Де то той вуйко каже, мені дай паркувати. А де місце є?
Кінець.
Кінець?
Кінець і справа.
А от тут є.
Кінець справа. Їдемо.
Та де? Та тут нормально.
Або в самому кінці. Я зараз сам запаркуюсь. Так, вставай, такий стій.
Паркуйте.
Машин ззаді нема. Їдемо.
Та чекай, бо зараз тут той запаркує.
Це називається "Як побороти страх висоти день 2". Знаєте, кавалерка, я боюсь висоти. І моя Галя вирішила, що ми мусимо за ті 5 днів, які ми тут знаходимося, пройти весь треш Буковеля. От весь. Я ж такий, як, ну, прям боюсь висоти. А туди ще підніматися і підніматися. Я не знаю, я через то все йду, бо прям, бляха, боюся. Боюсь висоти, але та що вже зробиш? Ну, якщо треба, то треба. Тому, а зараз ще буде Родельбан. Бляха. Це теж така дуже. Я був один раз зимою на такій штуці. Ну, ті підйомники, я не можу їх терпіти. Ну, бляха, мені прям дуже на них страшно.
І стресую. Але чим більше я через то проходжу, тим простіше мені робиться. Тому що я можу сказати? Піднімаємося наверх, підемо на Родельбан, покатаємося. Я ще й взяв спуск на ровері. Не просто спуститися знову на тій штуці, а заїхати по трасі, я так розумію, ось там. Так збоку, сюдою, на такому трьохколісному велосипеді. Ну, я вам все покажу. Квітка моя ззаді там з Монікою. Я боюся збільшити, бо висоти боюсь. Піднімаємося. Ви тут чуєте? Я зараз так само буду спускатися. <laughs> Тоже буду пищав, як дитина, певно. Ай.
Та ти хотіла гарну фотографію, давай тебе Віталій пофоткає.
Бляха, тут гарно. Просто. Правда, їсти нема нічого.
Давай.
Та що?
А вона і не хоче, вона хоче от на тому покататися.
Та я не знаю, як то.
Швидко спусти.
Так тебе там не Чому?
Та де? Та то не пустять тебе туди.
Ти мала дитина.
Та бо ти дитина.
Яка я дитина?
Та тобі 10 років.
А хто?
9.
А, 9, ну вже 9 стало, так як Віталій говорив. Підеш на Родельбан з Віталієм.
Родельбан.
Кіру бомбан.
Ото машинкою той.
Родельбан тут
Нам будиному.
Що?
Там.
Що вона сказала?
Я не поняв. Добре, йдемо поїмо і підемо.
Там кліщі.
Там ні, там файно, ти побачиш.
То ліс.
Дуже гарні фотки, кажу, получилось.
Ну, там ще є оця оглядова.
Боже, як тут красиво, це просто.
Тут дуже гарно.
Ой, я хочу подивитися на одну штуку.
З одної сторони по-інакшому відкривається вигляд, а з другої взагалі по-інакшому.
Угу.
А дивись, яка там дорожка.
Круто, правда?
Тук-тук-тук.
Ну так. Класно, правда?
Угу.
А тут на тому спускається на лижах.
Угу.
Як?
Так, то потім Свята тут твоя цьоця катається. То?
Туди?
Ну там самий низ.
Там дерева.
Та які дерева, то там от така сама дорога. І там круто.
Передає тобі Свята привіт.
Кому?
Горі!
Який гріх? На горі?
Каже, йдемо на лижі. Свята каже, на які лижі, а Моніка каже, та я вже тут. Моніка каже, та я вже тут.
Алло.
Та ходи кататися вже.
Каже, Моніка, я вже тут, а та ходи на лижі.
Я вже не чекати.
Ну все, йдемо.
Каже, на які лижі? А Моніка каже, та я вже тут.
Так, чуєш, вона поняття не має, як ти з такої гори спускаєшся. Вона в шоці, вона як почула, вона тако очі відкрила, пауза, на качелі сидить і каже такому, я відео записала, вона каже: «Свята, якщо ти зараз бачиш то відео, бери мене з собою на лижі», каже, сюди.
Моніка.
Та то, що, що? Боже, ну ти якби подивилася її лице тут, вона як почула, що ти тут на лижах катався, в неї взагалі.
Вам скажу, їду. Їду з горки на такій двіжусі. Перший раз попробую. Думаю, що все буде добре.
Так, слухайте мене уважно.
Отак, кавалерка, я спускаюся на цьому велосипеді, але прикольно, прям дуже прикольно. Я колись давним-давно тут на лижах спускався. А тепер на велосипеді. Бляха. Люблю всяку таку двіжуху, де можна їздити. Все, що їздить. Люблю все, що їздить. Такий то кадр, але ми. Де ми є?
Ми їдемо.
На Родельбан. Піднімаємося.
І той.
Оце ж зараз буде спуск.
Нажми отут швидше.
То тормоза, Моніка. Боже, як воно швидко піднімається. Але ми зараз будемо спускалися, того я не можу. Я вже боюся, чесно. Я кажу, ми проходимо весь треш цього. То ще не швидко. Зараз ми тільки піднімаємося. А во отак будемо їхати, прикинь. Бляха, можна би було то якось зняти. Це би було кайф. Але я думаю, що нас з тобою чекає великий треш.
Ой, який тут вітерок холодний. Я зняла.
Ну нічого, у нас вже виходу нема, ми вже сіли на той атракціон. Поїхали.
Як це страшно.
Зараз будемо.